Всім привіт, всім гарного дня. Доїдаю помідора. Смачний. Смачний. Це моя капуста, я її вийшла. Взяла мішки, бо треба кабачки вибрати зараз ось там. І оцю капусту вирізати. Там в мене десь ніж є. Мій прекрасний. Шабля, шаблюка. Зараз виберемо, виріжемо. І я її поквашу. Чик-чик зроблю, чик-чик і, і в каструльку. Вона закваситься, тоді її в банки і в льох. І буде Ігор їсти, буде смачно. Ось так. А мої барабої ще далі цвітуть. Люди вже повисихали, а мої ще ростуть. Ох, будуть барабої, будемо на оберемки складати. Соняхи ще не цвітуть. Ось, ще не позацвітали мої соняхи. Гарбузи снуються, зараз виберу ще огірки, огірки. І цибулю, напевно, остальну виберу. Тут маю дві торби. Напевно, ще цибулю остальну виберу. Та й ото таке. Ось такі то справи. Так що будемо будем працювати. Ось, вирізаємо капусточку, бо вона вже починає мені, людочки, отруту я бачила десь розколіна. О, бачите, що робить? Робить рип-рип. Треба її прибрати. Ну, а що, скільки чого вона вибираю, тоді я вам покажу. Зараз буду працювати. То молодець, Іван молодець. Два мішки капусти, отой і там той, то кабачки, так? Так, то кабачки і то кабачки. Зараз ми їх один мішок ще надкинемо, ще в нас є мішок. Гички наломили. Це я десь з півтора відра огірків вибрала. Ось такі невеличкі, файненькі. І цибулю вже вроді всю вибрала, там щось три чи чотири осталося. Так що ось таке то. Бачите, мої барабої ще це тут. Ага. А ви казали, не буде нічого з них. Все є. І барабої гарні. Великі-великі є. І все є. Так що ось таке то. І гички зараз доломимо козулькам, мазулькам своїм і хай їдять. Так. Вроді би все. Огірки вибрала. А, ще помідори зараз піду виберу. О!
А, і ти ще за моркву не сказала, ти ж моркву казала.
А, і ще моркви вирвала собі до капусти квасити. О, вирвала моркви і капусту поквасимо. Ну і гичка так. Ще зараз піду виберу помідорчики. Помідорчики нічого не взяла, прийдеться нести в майці.
То гірків кинути.
Да, помняти помідорчики мені вже таки.
Вашим помайдорчиками. Є в чому їх носити.
Га?
Є в чому їх носити.
Ну, хай буде, не скидай, ми ще гички не вломили.
А, ну.
О, зараз ще гички доломимо і усе. Пшениця сухенька вже, колоски зігнулися. Хтять молотитися. Може, й будуть молотити, соломи тут трохи візьмемо. Але ще ріпак не змолочений, то де вони будуть молотити пшеницю вперед, вперед ріпак будуть молотити.
Ось таке тут, так що якось так. Там молотять в полі ріпак. Вже як там змолотять, тоді сюди перейдуть. Йдуть поступово. Ось там далеко-далеко молотять. Так що ось таке то. Все, біжимо додому. Брала свій часник, бо як садила цибулю, було пару зубців часнику. Я взяла, як посадила, і вилізло чотири часнички. Два бурячки ще взяла на салат. З морквочкою зараз Ігорю зроблю на вечеру. Буде йому смачно. Ось, а те все остальне приїде конякою. Бо це ми нести не будемо, воно тяжке. Огірки тільки забрали, щоб не в'яли, я їх зараз зразу поквашу. І в льох винесу. Ось так. Бачите, як гарно. Все цвіте, все буяє, комбайни гудуть, жнива печуть. Бігом, поки погода. О, бо на завтра вже дощ передають. Так що нині молотять все бігом. Хоч то воно не боїться, воно все поклеєне, ніц йому не вредить. Ну, але прорости може. Так що ось таке то. Ми з Іваном впоралися, біжимо додому. О, так що ось таке то. І не скажемо нікому, бо біжимо додому. Там же, напевно, паляничка спеклася наша. О, буде нам смачно, але та яблуня вся в яблучках. Один рік має тьму, листя стільки немає, як яблук. Вони як горіхи получаються. А на другий рік десь якесь яблучко. То файні великі.
Ну, теж як губу розкатаєте, на дику собі яблуку.
А це він там, бачите, пісок. А це отут дика груша, дичка. Має пару грушок. Кози їх дуже люблять, ті грушки, коли вони падають. Так що ось таке то. І йдемо додому. Сходили в супермаркет, це безкоштовне набрали, що нам треба, і біжимо додому. Капусту зразу на полі не чистила, тільки повирубувала і зачистила місце. О, а так з тим гиченням чи капустинням великим всім в мішки, через те, щоб е, це, козам були листки. Ось, а ця капуста ще вся мала, що воно тільки в'язатися починає. Ось, бо то пізня, то я тільки ранню вирвала ту, що садила рання.
О, що мені не з'їв бабай серединок, то я його несу додому. Ну, вибрала, заберу додому. Ось так. Так що такі то справи. Так, все в нас одно і те саме кожен раз. Пішли, вибрали та й прийшли. Хопта росте, як сказилася, як з води. О, так що ось такі то справи. Ось так. Гарненько. Деревця ростуть. Ще зазеленіло, дощі перейшли. Кози мають на чому пастися, але обнагліли, разу не хочуть пастися, самі не знають, що вони хочуть. Ну нічого, то таке життя. То осінь підходить. А на осінь вони всі вредні. Самі не знають, що вони хочуть. О. Так що ось таке то. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Всім тільки хороших новин. Не забувайте заходити на ефіри, які ввечері йдуть о двадцятій тридцять і вранці о сьомій, сьомій п'ятнадцять. Так що всім до зустрічі, всім па-па.